Знаєте, у кожної нації є своя історія. Такий собі міф про заснування, що лежить в основі самої ідентичності. І от сьогодні ми зануримось в одну з таких ключових історій – легенду про заснування Києва.
Але ж звідки взагалі беруться такі історії? Це, знаєте, реальні факти з минулого чи, може, просто красива вигадка? І, що важливіше, чи завжди так уже й важливо, що з цього правда?
Щоб у цьому розібратися, нам знадобиться, скажімо так, спеціальний інструментарій. Давайте подивимось на два основні способи, якими ми запам'ятовуємо минуле. З одного боку є переказ, він спирається на пам'ять, його мета – пояснити. А з іншого – легенда. Вона живиться уявою і прагне щось символізувати. Один цілком приземлений, інший часто має щось фантастичне, навіть релігійне.
Так, давайте копнемо трохи глибше. Отже, наш інструментарій для аналізу – що таке історичний переказ і що таке легенда.
Почнемо з історичного переказу. Уявіть собі, це така собі розповідь про далеке-далеке минуле, яка чіпляється за якісь реальні історичні орієнтири, щоб зберегти колективну пам'ять. Головна його фішка, так би мовити, це пояснення. Тобто він відповідає на питання, а чому ця річка так називається, або звідки взялася ця гора. По суті, це спроба знайти причину.
А от легенда – це зовсім інша історія. Вона працює інакше. Тут на сцену виходять фантастичні, якісь дивовижні чи символічні елементи. І все це для того, щоб передати глибший сенс. Тут, знаєте, справа не в історичній точності. Головне – це ідея, яка закладена всередині.
Ну що ж, тепер, коли у нас є ці інструменти, давайте застосуємо їх на практиці. І наш приклад – знаменита легенда про заснування Києва. Так, звідки ми взагалі знаємо цю історію? А вона до нас прийшла з повісті временних літ. Це такий собі літопис, який склали в Києві ще на початку XII століття. І це, по суті, наше головне фундаментальне джерело.
І от що розповідає нам цей літопис. Були, мовляв, три брати. Старший Кий, потім Щек і третій Хорив. А ще у них була сестра – Либідь. І от вони разом збудували місто і назвали його на честь старшого брата – Київ. Ну, імена ж усім знайомі, правда?
А тепер найцікавіше. Давайте спробуємо розшифрувати цей літописний міф. Що ж за ним ховається?
І ось тут є один ключовий момент. Дуже багато істориків схиляються до думки, що ця історія епонімна. Що це означає? А те, що імена героїв Кий, Щек, Хорів, ймовірно, були вигадані, щоб пояснити назви, які вже існували. Розумієте? Тобто вже була гора Щекавиця, гора Хоревиця, річка Либідь, і під них, так би мовити, створили персонажів. Виходить, не люди дали назви місцям, а навпаки, місця породили імена людей у легенді.
І це ж чудово показує, що версія з літопису далеко не єдина. О ні, протягом століть висували абсолютно різні теорії. І сарматську, і готську, і протоболгарську, і навіть хозарську. Уявляєте? Кожна пропонувала свій, унікальний погляд на те, звідки пішов Київ. Це ж доводить, що історія – це живе поле для дискусій, а не якась там застигла догма.
От, взяти хоча б готську теорію. Була така ідея про столицю Данперстат. І вона, до речі, була досить популярною. Але потім дослідники копнули глибше і з'ясували, що ця назва, скоріш за все, означала просто «місця біля Дніпра», а не якесь одне конкретне місто. Ось вам і приклад того, як історичні версії постійно приглядаються та уточнюються.
А тепер давайте зробимо стрибок у часі, прямо у ХХ століття. І подивимось, як створюються нові міфи, тільки тепер вже для цілком сучасних політичних цілей.
І тут нам знадобиться ще один, третій інструмент. Називається він соціально-утопічна легенда. Якщо простіше, то це історія, яку створюють спеціально, з певною соціальною чи політичною метою. Тобто беруть минуле, формують його правильний образ, щоб вплинути на те, що відбувається зараз, у сьогоденні.
І от вам живий приклад, як це працює. Кінець 70-х. У кабінетах радянських істориків та чиновників починаються такі собі розмови. А давайте відсвяткуємо ювілей Києва. У 79-му році вже й постанова готова. І от у травні 82-го Київ з неймовірним розмахом, ще й за підтримки ЮНЕСКО, офіційно святкує 1500 років.
Але навіщо все це було потрібно? Питання ж логічне, а відповідь – ідеологічна. Головна мета була дати бій так званій нормандській теорії, тобто довести, що велике слов'янське місто тут було задовго до того, як з'явилися варяги. По суті, це була спроба штучно подовжити історію, щоб вона виглядала солідніше, знаєте, на міжнародній арені.
І так, з'явилася оця сама дивовижно точна дата заснування – 482 рік нашої ери.
А тепер, увага, найцікавіше. Цю дату ніхто не знайшов у якихось древніх архівах, ні. Її просто вирахували у зворотньому напрямку. Тобто спочатку вирішили, святкуємо 1500 років, а вже потім від 1982 року відняли 1500 і отримали 482-й. Геніально, правда? Спочатку придумали відповідь, а потім підігнали під неї задачу. Але не думайте, що це була просто якась паперова вигадка. О, ні! Ця сучасна легенда мала цілком реальні, буквально бетонні наслідки. Святкування запустили неймовірний будівельний бум. Саме тоді реконструювали Золоті ворота, збудували той самий футуристичний готель «Салют», будинок меблів, житня й ринок. Всі ці об'єкти, які й досі є частиною міського пейзажу, з'явилися завдяки цьому ювілею.
Добре, то що ж ми маємо з усього цього взяти? Які головні висновки?
Давайте підсумуємо. Ми сьогодні говорили про три типи історії. Перший – це історичний переказ, він тримається на колективній пам'яті. Другий – легенда, її паливо – це уява та символи. І третій – соціально-утопічна легенда, яку створюють свідомо, з певною політичною метою.
І ось, мабуть, найголовніша думка. Історії, які ми розповідаємо про минуле, це не просто казки на ніч, це неймовірно потужні інструменти. Вони не просто описують, яким світ був колись. Ні, вони активно формують той світ, у якому ми живемо просто зараз.
І це, звісно, змушує замислитись. А які історії про минуле, великі чи малі, формують наше сьогодення? От просто зараз, поки ми про це говоримо.